Субота. Гарний такий день. Ми йдемо в Костко, треба купити індичку. І щось іще, бо завтра у нас буде День подяки. До нас прийдуть гості.
Вітаю вас на каналі, це будні художниці в Канаді. Я знімаю тут взагалі влоги про свою роботу, але останнім часом ви просите мене знімати також про моє життя. Тож ось вам влог і їдемо на закупи. Тягнули до останнього і не з'їздили за індичкою. А я думала, що в Костко буде просто дуже багато людей, але ми приїхали і подивіться, їх дуже мало, хоча потім, коли ми вже були на касі, ми побачили, що вони всі, мабуть, уже все нагребли і пішли на касу. Індичка затягла на $60, там з податком майже 70, доволі така велика, 8,5 кг. А ми взяли велику, щоб нам на всіх хватило. Крім неї, ми взяли там ще дещо на салати і, звичайно ж, зайшли купити піцу, тому що в Костко тут продається смачна і дорога піца. Індичку купили і вирішили заїхати попити кави на озеро. Ми живемо недалеко від озера Онтаріо і стараємося не упускати такої можливості посидіти з гарними краєвидами, випити кавки. Та й взагалі подивіться, яка вже гарна осінь, потихеньку починає опадати жовте листя. В цьому районі ми ще біля озера не були. Костко знаходиться там десь 25 хвилин від нас в сторону Ніагари, тож ми вирішили знайти таке місце, де можна посидіти. В принципі, таких місць багато, і просто ми поїздили, подивилися, де є доріжка, яка виходить до озера, і пішли туди.
Дивіться, як тут гарно.
То ми в этом знімали возле Торонто, ото озеро. Торонто нас Андрюха знімав.
Діма з мамою балака.
Ну і ми там ті камні, этот, що воно дивись, камні.
Так як зранку ми не встигли поснідати, то ми вирішили взяти цю піцу, яку купили дітям, по шматочку з'їсти піци і випити кавки. Взагалі дуже люблю, коли можна на природі попити кави. Це для мене просто дуже важливо. А завжди, коли є вибір попити кави в кафешці, всередині десь, або на дворі, або в парку, біля озера, де-небудь, то я завжди виберу де-небудь. А напишіть, де любите пити каву ви, чи ви так само, як і я, любите на природі, чи любите десь всередині. Я навіть вдома вибираю вийти на заднє подвір'я і там випити каву, ніж сидіти вдома. Але вже стає холодніше. Ну подивіться, яка краса, ну як тут не приїхати, не випити кави.
Приїхала ще в польський магазин, треба докупити дещо. Зараз куплю нарізочку і подивлюся ще дещо мені тут.
Дуже класно, що в нас є неподалік польський магазин, в якому можна купити багато всього, і найбільше мені подобається те, що можна купити різне сало, ковбаси, і перед тим, як ти купуєш, можна попробувати і вибрати, що тобі подобається. Також, звичайно, купила таку штуку, щоб запікати індичку, тому що індичка здорова і з неї постійно витікає багато цього соку. Тож, звичайний це деко воно не підходить і треба таке глибоченьке брати.
На День подяки. Ми тут трошки зробили перестановку, то що зараз у нас прийдуть гості.
Спеціальної кімнати для прийому гостей в нас нема, великого дубового стола з гарними стільцями також, але в нас є те, що є, і за це ми дуже вдячні. Я приготувала декілька салатів, один з них цей з карамелізованою грушею мені дуже сподобався. Дочекалися ми своїх гостей і дуже раді і вдячні, що в нас знайшлися нарешті друзі. Індичка вийшла дуже смачна, якщо цікаво, напишу рецепт, бо я її маринувала. І всі в мене, до речі, питали, як я зробила таку ніжну індичку. Сама в шоці, чесно кажучи, але смакота була справді нереальна. Ну і, звичайно ж, ми підготували концерт. Ось такий гарний вечір у нас був з музикою, з живим виконанням. І запрошую вас, як звичайно, трохи послухати.
Я маю надію, іноді мрію забутись, як від сну, побачити вітер, вдихнути свободи, відчути весну. Та кожного ранку ще до світанку я повертаюсь назад, туди, звідки хочу втекти, ну а поки що є лише один варіант. Рожеві окуляри, вдягаю і під хмари лечу, куди захочу, вдень і вночі. Рожеві окуляри не заважають фари і вогні, що світять не мені.
Невже ти не буваєш твердим і непорушним? Невже ти не буваєш слабким і малодушним? Невже ти не буваєш замученим, лінивим? Крила кам'яні приросли коріння, то закам'яніло, вицвіло сну. Ми в кав'ярні, в компанії трішечки парить, той спокій моя примара. Ти новини ведеш на якомусь каналі, я точно тобі не пара. Я не самий розмови про каву і вистави, ну точно нам ні до чого. І братан зараз каже, у нас якісь справи, ніхто не тримає нікого. Жайвороночку, рання я пташино, гей, о, гей, о, гей, рання я пташино, чого вилітаєш раненько з вирію? Гей, о, гей, о, гей, раненько з вирію, ні тобі де сісти, ні гніздечко звести. Гей, о, гей, о, гей, ні гніздечко звести. Дивляться на нас, можливо, згори вниз, а можливо і ні. Діється там тоді. Там Жак і в кусто наливає по 100, без причини, без дівчини, просто-напросто.
100, а Боб Марлі так дістає косяк і каже: "Every little thing is gonna be alright." Жак Ів Кусто наливає по 100, випиває, наливає знову ще по 100, а Боб Марлі так викурює косяк, співає: "Every little thing is gonna be alright, yeah." А що не ранок, то день новий. Серед міста людей подій ще не програно цей двобій, бо Ісус живий, Він живий. Що не ранок, то день новий. Серед міста людей подій ще не програно цей двобій, бо Ісус живий, Він живий.
Сьогодні понеділок, вихідний, День подяки. Drugstore працює. А тут, коротше, куча машин стоїть. І ну, це Доларама, Фортіно, це все зачинено. Зазвичай тут для цих магазинів. І оце куча людей приїхала в спортзал. Ми йдемо в спортзал. Думаю,
Так як в понеділок був вихідний, все було зачинено, Діма був вдома, і після спортзалу ми поїхали з Авдієм погуляти на озеро. Там колись ми з ним їздили по яблука і знайшли глину, і він попросив мене приїхати туди, взяв лопату, відро, щоб накопати тієї глини, щоб з неї щось ліпити. Але коли ми приїхали, то побачили, що там дуже сильний вітер і ось такі хвилі. Тобто до цього берега туди неможливо було пройти. Тут вниз були сходи і там можна було перейти, але ось така була ситуація. До речі, їхали ми туди півгодини.
таке сьогодні озеро Онтаріо.
В дорозі додому ми проїжджали ферми і побачили ось такий магазинчик, зупинилися подивитися, може щось нам тут треба було, і так просто познімати. І мені подобається, що тут навкруги багато ферм, і завжди, коли ти їдеш, то можна купити таку продукцію. Подивіться, скільки всього, груші, яблука і все ж таке домашнє, знаєте, класне. Тому що яблука в нас є, сливи мені не дуже сподобалися. Та й таке. Не знаю, чому я не купила гарбузи, вони насправді були дешевші, ніж в магазині, але мені здалося, що я десь ще бачила дешевші.
Так як на озері в нас погуляти не вийшло через вітер, ми заїхали по дорозі додому ще в одне місце. Добре, що в нас дуже багато всіляких дерев. І тут є така туристична тропа, я не знаю, ми тут ні разу не були біля нашого дому, але вирішили пройтися, подивитися. <laughs> Але спойлер, ця прогулянка теж не дуже вдалася, тому що спочатку ми пішли в одну сторону і прийшли в нікуди, там просто все закінчилося. А коли ми пішли в іншу сторону, то там почали вити койоти, і їх було дуже багато. І ми розвернулися і пішли <laughs> додому, сіли в машину і приїхали. Така в нас була прогулянка. Ну, бувають різні дні. І такі наступного дня в Авдія був день народження, йому виповнилося 8 років.
А теж.
Поки він спав, ми прикрасили, з вечора повісили шарики, а зранку порозвішувала ще такі, понадруковувала фотографії з його дитинства, коли він народився, який він був маленький. І чекали, поки він прокинеться, щоб привітати його з днем народження. А вже наступного дня я готувалася до виставки, покривала картини лаком, підписувала, робила кріплення. І про це я розповім вам в наступному влозі, який буде присвячений цій виставці. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео, і напишіть ваш коментар. Дякую!